Вітання! У нас вже тринадцята тридцять і ми починаємо смакувати іншу літературу. Моє ім'я Eva Yakubovska.
Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Сьогоднішній ефір буде особливий, бо він почнеться з епіграфу Тараса Шевченка, поезія Мар'яна Черниця. На пам'ять того, що давно минуло. Вітер в гаї нагинає лозу і тополю. Лама дуба котить полем, перекоти поле. Так і доля того лама того нагинає. Мене котить, а де спинить, і сама не знає. У якому краю мене заховають, де я прихилюся, навіки засну, коли нема щастя, нема талану. Нема кого й кинуть, ніхто не згадає, не скаже хто, не скаже хоть насміх, нехай спочиває, тільки його й долі, що рано заснув. Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливий, як побачить диво твою красоту? Кого ти без мови, без слова навчила очима, душею, серцем розмовлять, з ким ти усміхалась, плакала, журилась, кому ти любила Петруся співать, і ти не згадаєш, Оксано, Оксано, а я й досі плачу, і досі журюсь, виливаю сльози на мою Мар'яну, на тебе дивлюся, за тебе молюсь, згадай же, Оксано, чужа чорнобрива, і сестру Мар'яну рясном оквічай, часом на Петруся усміхнись, щаслива і хоч, так як жарти, колишнє згадай. тисяча вісімсот сорок першого року. І ми починаємо говорити, так як в нас весна, ми будемо говорити про справи, які зачіпають за душу, з Сашком Ткачинським. Якщо хтось був з нами минулого ефіру, він знає, що в нас була пригода, яка була пов'язана з нашим ефіром, тема була зміни. Не зміг, не встиг добратися з Києва автостопом, думаю, цю історію краще розкаже сам Сашко.
Доброго дня, Єво, доброго дня, шановні слухачі. Оскільки я подорожую автостопом, то даний вид пересування не завжди дозволяє вчасно дістатися кінцевого пункту призначення, і тому ми з вами розминулися не більше ніж на півгодини, але цього було достатньо, щоб відкласти нашу зустріч на один тиждень, але, власне, нарешті ми зустрілися.
І справді, саме такий вид діяльності романтичний, і це спонукає до цієї теми ефіру. Отже, хочу говорити вперше в ефірі, якось ці теми завжди оминаються, хоча, в принципі, з поетами асоціюється завжди саме ось така тематика, тобто виникають якісь почуття, ще щось, і ти починаєш писати. Чи в тебе так є?
Насправді, поезія – це завжди неповторність, як говорять класики, і а, тому кожне нове почуття, кожне нове відчуття, воно обертається всередині на справжній текст, якщо воно справді нове. І в женитбі, в погоні за цим новим, власне, і проходить життя поета, як я його бачу. Тому що там, де є повтор, там немає неповторності, як вже було сказано. І тому якісь миттєві враження, якісь іскорки, які схоплюються оком поета, вони відбуваються в найкращих зразках лірики, в тому числі любовної.
Як справжній поет, дуже поетично, дуже гарно, але я все-таки хочу дізнатися щось конкретно у тебе. Тобто останнє почуття, чи є, можливо, зараз якась близька серцю людина? Я думаю, найкраще треба буде зараз сказати поезію, так?
Я думаю, що краще за поета скажуть його тексти.
<laughs> Я зрозуміла.
Тому давайте спробуємо от два невеликих тексти, які відобразять різні, скажімо так, емоційні гами, які відобразять різні точки на спектрі емоційної гами щодо кохання. Дівча із медовими косами. Дівча із медовими косами. Побачив тебе, розчинився. Навіщо ставати дорослими, зривати яблука пізні, коли у руках наших молодість, а більше і знати не треба, бо вічно крутитиме колесо на спицях базальтове небо. Бо яблука кожної осені, а молодість скороминуща, дівча із медовими косами, до тебе дозволь, доторкнуся. Гірляндами душі засвітяться, немов на ялинці святковій, коли цілуватиму вилиці і губи твої веселкові. І другий текст. Ти дуже хотіла мене любити. В листах, зневажених голубами, холодні вірші сушили квіти, і ті лишалися під ногами. Щасливі люди живуть окремо, я забуваю твої обійми, усе, що в подорожах зберемо, змиває темна вода Гольфстріму, і я благаю тебе, залишся, не розуміючи навіть нащо. Твої пісні підіймають вище, твої листи, імовірно, кращі за всі романи старого Гете, за всі теорії Карла Маркса, і я не знаю інакших гето, ніж ті, де людяність явна маска, і я не стану палити мапи. Моя вода підточила камінь, ти так хотіла мене кохати. Словам немає кінця ні краю.
Тоді будемо говорити про іншу романтичну сторону, про сторону подорожей. Чому ж не сидиться Сашкові у Києві?
Власне, мені здається, що життя – це рух, як вчать нас класики діалектики. Життя, воно народжується в русі, воно є рухом, і тому без руху, в тому числі фізичного руху, неможливий ніякий розвиток. І подорожуючи, спілкуючись з новими людьми, аналізуючи, як відрізняються люди в різних регіонах, я вчуся любити людей, любити людей різних, любити свою батьківщину, любити її такою, яка вона є в різних регіонах, різних місцевостях, з, зі своїми особливостями, тому що той, хто не знає Україну, той не любить Україну. І тому можна говорити про любов до подорожування місцевістю як до, е, про любов до цієї місцевості. І тому, власне, ну, любов до подорожей, любов до, відкри... до відкривання нових місць, людей, е, речей, це, власне, є любов до життя, як мені здається. І е, про цю любов е, я б говорив не менш відверто та не менш пристрасно.
От чого ти навчився в процесі цих подорожей?
Подорожуючи, я навчаюсь сприймати людей такими, якими вони є, знаходити підхід до кожного. Тобто це, оскільки я навчаюсь на соціологічному факультеті, перш за все, це для мене практика. Практика бачити, як взаємодіють між собою представники різних верств, класів. Тебе можуть підвести топ-менеджер великого агрохолдингу, а потім може підвести звичайний селянин. Кожен з них має справу з землею, але на своєму рівні. І це дуже цікаво. Ти бачиш, наскільки близько співіснують між собою різні різні люди, і вчишся, ну, любити кожного з цих людей.
І навіть тих, які не підвозять.
Навіть тих, які не підвозять, тому що а, є різні причини. Не знаю, можете вирізати.
Найчастіше от хто зупиняється?
Найчастіше зупиняються такі ж відкриті, щирі люди, як і а, сам подорожній. Вони кажуть, о, я теж в, у свої студентські роки так подорожував, тому це мені дуже близько, і взагалі ти молодець, ми б теж зараз їздили, але якось не складається. Ну, загалом люди підтримують такі починання, їм це все дуже приємно. А, знати, що хтось реалізовує за них їхні мрії. От можна було б прочитати один вірш про подорожі, про, власне, автостоп, який, можливо, я сподіваюся, надихне когось із наших слухачів на свою мандрівку. Гейно, принце мого кіберпанку! Гейно, принцесо мого бароко! Ми виїжджаємо з самого ранку стопом із Києва до Марокко.
Що нас чекає на нашій дорозі? Фіри і фури, лади і мерси. Що нас врятує на лютім морозі? Перса і берці, перса і берці. Соціум Фейсбуку і диванів лінню прикутий до власних ліжок. Гайда кататися берегами моря, що визирає із книжок. Левова частка красивого світу там, за кордоном і горизонтом. Ми заспіваємо многії літа в Лондоні, Делі і навіть Торонто. Ти, що писав неримовані вірші, стіни підперши брудними ногами, щоби розбити поезії тишу, їдемо в землю обітовану. Пісня, що сповнена радості й крику, свято, що завжди лишається з нами. Палець угору піднявши великий, ми стаємо перед втіленням рами. Вийшовши вранці на київську трасу, в наплічник ховаючи керуака, ми досягнемо як мінімум Марсу, максимум тріумфальної арки.
Слухавши, і справді, навіть у мене виникає бажання піти. У мене був навіть досвід, я можу похвалитися. Я проїхала з подругою аж два кілометри. Це для нас було дуже великий прорив. І хочу далі цікавитися цими романтичними історіями. Скільки вже часу, скільки вже років, я думаю, їздиш так?
Власне, за останній рік я проїхав близько п'ятдесяти тисяч кілометрів, і це доволі немало, але з іншого боку це і небагато, тому що класики, корифеї автостопу мають за спиною по мільйону, по півтора мільйони кілометрів, і це вже так доволі е, вагомо. Але чому я сказав за останній рік? Тому що я лише рік займаюся практико, практикою таких подорожей, але втім вже встиг набути звання такого досвідченого стопера. І е, я вважаю, що цього, в принципі, достатньо, щоб говорити «я автостопер».
А от як це сталося? Ти одного ранку встав, прийшла весна, заспівали пташки і такий, егей, поїду я автостопом. Чи як це сталося?
Одного ранку я прокинувся, до мене прийшла дівчина, сказала: «Гей, настала весна, поїхали до Тернополя». Я такий: поїхали до Тернополя, чому ні? Вийшли на трасу, підняли правицю і все.
І поїхав.
І поїхали.
<laughs> Ми через призму романтичності подорожей дізнаємося про іншу сторону романтики у житті, але до неї дуже далеко не заходимо. І в яких містах ти бував в Україні? І в селищах, якихось цікавеньких таких.
Власне, я відвідав всі обласні центри, як це не іронічно, окрім Донецька та Луганська. Я Планував їх відвідати, але сталися відомі події, що мене дуже засмутило, але е, все одно я планую включити їх до свого списку е, невдовзі. І сподіваюся, що це буде е, успішно та не дуже травмуюче для мене. А, власне, набагато цікавіше відвідувати маленькі е, містечка. Нещодавно я брав участь в програмі від е, молодіжної організації Фундація регіональних ініціатив. Програма називається «Твоя країна», і вона е, передбачає культурний обмін між студентами Сходу та Заходу. І, власне, в рамках цієї програми е, я відвідував містечко Снятин Чернівецької області, і це було надзвичайно, е, це було цікаве заглиблення в місцев, місцеві топоніми, звичаї, обряди. І ми поринули в традиції та обряди даної місцевості, відвідавши гучне святкування Маланки. Власне, і це було неймовірно. І досліджуючи саме такі маленькі-маленькі містечка зі своїми, власними е, традиційними святами та е, якимись е, уявленнями про те, як має виглядати реальність, ти е, справді відкриваєш для себе новий світ. І це надзвичайно. Тобто набагато цікавіше спілкуватися з людьми по селах, маленьких містечках, аніж, наприклад, у Києві чи Львові.
А от ти подорожуєш сам, так? Чи з кимось? Чи з друзями, з коханою людиною?
Зазвичай я подорожую сам, тому що це знімає з тебе відповідальність за іншу людину, тобто, наприклад, застрягнувши посеред ночі на якомусь відрізку траси, наприклад, Піддубно, як це сталося зі мною два дні тому, ти не відчуваєш відповідальності за іншу людину, що вона стоїть і мерзне, а тільки за себе, що ти такий безталанний <laughs> залишився сам. Тому що з дівчатами зазвичай складно переживати подібні моменти, тому що починається скиглення, ну і так далі. Але, звісно, на невеликі подорожі, які, як здається, пройдуть комфортно, можна брати з собою супутниця, супутника, це не має значення, можна подорожувати і вдвох, і втрьох, водії спокійно беруть, це не проблема.
А от коли ти на довгий відрізок часу подорожуєш сам, не буває самотньо все ж таки? Чи...
Самотньо не буває, тому що зі мною завжди мої вірші, моя музика, і це не дає е, абсолютно згинути, тому що ти знаєш, що окрім тебе, з тобою є ще твої друзі Василь Симоненко, Василь Стус, Микола Вінграновський, Михайль Семенко. І вони невідступно слідують за тобою. А, ну, є інакші друзі, наприклад, як Джек Керуак зі своїм <laughs> романом «На дорозі», який надихнув дуже багатьох на подібні подорожі, ну і так далі.
Я хочу сказати, що поруч у нас ще один гість – це гітара. От скажи, які в тебе стосунки з гітарою?
Взагалі, гітара для мене – це спосіб привернення уваги осіб протилежної статі, і тому зазвичай це пісні про любов, як і авторські, так і на слова класиків української літератури, а також сучасників. Власне, я хотів би поділитися одним твором. Текст Василя Симоненка, покладений на музику.
Я ще перед тим хочу попросити, як особа протилежної статі, авторську якусь, можливо, пісню перед... Так? Супер, супер. Тоді заслухаємо.
Я відчуваю ніжність твоїх волось, мене зводять з розуму пасма твоїх кіс. Все, що якось відчути нам довелось, часом нагадує магічний і темний ліс. Старенька бабуся на розі вулиці мрій мені пророкує довгі щасливі роки, та серце моє у шафі з'їдає міль. Невже пересохло русло цієї ріки? Назустріч сонцю на крилах своїх летим. Забудь, що знизу рідні твої міста, поки позаду цілі стоять мости. Тебе накриватиме спогадів гіркота. Я відчуваю ніжність твоїх волось, мене зводять з розуму пасма твоїх кіс.
Нагадую, що сьогодні ми смакуємо іншу літературу. Моє ім'я Eva Yakubovska, і допомагає нам її смакувати Сашко Ткачинський, і також сьогодні в нас і музика. Ми переходимо до трьох крапок.
Зберігайте спокій та слухайте три крапки іншої літератури. Іншої літератури.
Першу крапку я вже забрала собі. Це був епіграф нашої програми, і в продовження знов Тарас Шевченко. «Заворожи мені, волхве». Заворожи мені, волхве, друже сивоусий, ти вже серце запечатав, а я ще боюся, боюся ще погорілу пустку руйнувати, боюся ще, мій голубе, серце поховати. Може, вернеться надія з тією водою, з цілющою живущою дрібною сльозою, може, вернеться за світла в пустку зимувати, хоч всередині обілить горілою хату, і витопить, і нагріє, і світло засвітить, може, ще раз проснуться мої думи, діти, може, ще раз помолюся, з дітками заплачу, може, ще раз сонце правди, хоч крізь сон побачу. Стань же, братом, хоч у дури, скажи, що робити, чи молитись, чи журитись, чи тім'я розбити. Ось така від мене друга крапка. Якраз весна, так все <laughs> гарно, в контрастах працюємо. І третя крапка, це буде знову авторська музика.
Це буде текст Василя Симоненка, покладений на музику Сашком Ткачинським. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я це вічне, як і небо, і доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до інших тимуть гордіти. Пам-пам-парам-пам, пам-пам-пара-парам-пам-пам-парам-па-пам-пам-пам, пара-парам, парам-пам, па-пара-пара-пам, пара-пара-пам-пам-пара-пам. Як це все буденно, як це звично, і скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя.
Не втрачайте один одного і відкривайте один одному серця. Нагадую, що сьогодні ми смакували іншу літературу з Сашком Ткачинським. Моє ім'я Eva Yakubovska, і завершу словами великих. Кохайтесь, чорнобриві. Почуємось.